Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Не можна сьогоднішній день присвячувати гріху, а хитке завтра обіцяти Богу, кажуть старці. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел освятив храм на честь преподобного Олександра в селі Фонтанка. У Іллінському монастирі відзначили День пам'яті преподобного Гавриїла Афонського. Від Одеської духовної семінарії представили курс «Англійська через православ'я» на міжнародній конференції в Києві. У неділю 20 жовтня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив чин освячення храму на честь святого преподобного Олександра в селі Фонтанка Одеської області. Після освячення владика звершив божественну літургію у новоствореному храмі. Митрополиту Агафангелу співслужив архієпископ Южненський Діодор і духовенство єпархії. Під час служби одеський архіпастир вручив натхненнику й ініціатору будівництва храму, заслуженому лікареві України Олександру Туренку, нагороду Української православної церкви – орден святителя Миколая Чудотворця. Храм є центром нашого духовного життя. У ньому відбувається наше духовне народження і преображення. Тут ми приймаємо причастя, що дає вічне життя. Залучені благодаттю Божою, віруючі люди завжди прагнуть прийти до храму. Господи, полюбив я обитель дому Твого та місце житла слави Твоєї. Зрадів я, коли сказали мені: ходімо до дому Господнього, говорив древній праведник. У 2015 році митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел освятив місце під будівництво храму на честь преподобного Олександра. І ось настав момент, коли влаштований престол на знак вселення Бога, помазані миром стіни будівлі, і вона стає святиною.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
У Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі 23 жовтня у 30-ту річницю від дня прославлення засновника обителі преподобного Гаврила Афонського було звершено святкову божественну літургію, яку очолив ігумен обителі архієпископ Арцизький Віктор. За богослужінням виголошувалося прохання і сугуба молитва за мир в Україні. По завершенні літургії було звершено святковий молебень. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 30 років тому почалися пошуки і були знайдені мощі Гаврила Афонського, і відбулося його прославлення в лику святих. Також цьогоріч Іллінська обитель відзначає 175 років від дня народження преподобного Гаврила і 140 років від дня заснування ним обителі в Одесі. Напередодні святкового дня в монастирі звершили всенічне бдіння. 17 жовтня з благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія у Київській духовній академії семінарії відбулася 16-та міжнародна науково-практична конференція «Духовна і світська освіта. Історія взаємин, сучасність, перспективи». На конференції в рамках круглого столу було представлено курс «Англійська через православ'я» від Одеської духовної семінарії.
Під час зустрічі було обговорено питання викладання англійської мови в духовних навчальних закладах. У роботі конференції взяли участь викладачі іноземних мов із духовних семінарій України. На відкритті предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій зазначив: «Дякуємо Богові, що попри важкі умови, в яких зараз перебуває Українська православна церква, її навчальні заклади здатні поділитися на загал плодами своїх трудів». 23 жовтня на запрошення адміністрації Ізмаїльської міської центральної лікарні духовенство міста освятило оновлені реабілітаційне і неврологічне відділення з інсультним блоком. Представники єпархії подарували лікарні на довгу молитовну пам'ять ікони святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Під час освячення священнослужитель приніс Господу старанне моління про благословення лікарні як притулку стражденним, розслабленим відновлення, зміцнення недужним і несення здоров'я всім болящим. Минулого тижня представники Одеської єпархії здійснили важливу соціально-гуманітарну місію. Учасники єпархіального проєкту «Добро об'єднує» протоієрей Максиміан Погоріловський, архідиякон Андрій Пальчук і протоієрей Ростислав Морозов привезли до Покровська й інших прифронтових населених пунктів Донеччини гуманітарну допомогу, зібрану в монастирях і парафіях Одеської єпархії. На благодійних ярмарках на початку осені вдалося зібрати близько 500 тисяч гривень. Також за допомогою благодійників було сформовано понад 100 наборів продуктів і засобів особистої гігієни. Усі зібрані кошти, продукти і речі були передані нужденним у Донецькій області. Також представники єпархії запропонували їм можливість евакуюватись. Архієпископ Добропільський Спиридон, який несе своє служіння в прифронтових районах Донбасу, у листі подякував митрополиту Агафангелу і пастві Одеської єпархії за допомогу. «Дякуємо вам, святий Владико, та вірним чадам Одеської єпархії за піклування, за небайдужість, за вашу любов до нас. Цінуємо та пам'ятаємо, що ми люди Божі і що мир має бути в нас», написав архієрей.
Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь закликає нас замислитися над тим, як ми ставимося до наших ближніх. Христос каже: «Люби ближнього твого, як самого себе». Це не просто заклик до ввічливості або доброти, це глибоке жертовне повеління, яке вимагає від нас наслідувати любов Христа до світу. Ми часто думаємо, що любимо ближнього, доки це для нас зручно. Але справжня любов починається там, де закінчується наш комфорт. Подивіться на Христа. Він прийшов у цей світ, щоб спасти нас, навіть коли ми були ще грішниками, далекими від Бога. Він терпів нас, служив нам і зрештою віддав своє життя за нас. Хіба цей приклад не має надихати нас на такі ж вчинки? Як ми можемо виявляти цю любов? По-перше, бути терплячими один до одного. Пам'ятайте, що кожен із нас – це Боже творіння, і кожен проходить свій шлях до Бога. По-друге, не судіть і не осуджуйте. Христос каже: не судіть, щоб і вам не судили. Ми не знаємо всього серця людини, як його знає Бог. І нарешті, допомагайте, коли бачите потребу, чи то в словах втіхи, справах милосердя, чи просто в молитві. Якщо ми будемо любити так, як Христос нас любить, то і наші серця, і серця наших ближніх зміняться. І тоді ми справді станемо світлом для світу і сіллю землі, як велить нам наш Спаситель. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 27 жовтня пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору, у середу 30 жовтня пам'ять преподобномученика Андрія Критського і пам'ять мучеників-безсрібреників Косьми і Даміана Аравійських. У четвер, 31 жовтня, пам'ять апостола і євангеліста Луки. У п'ятницю 1 листопада перенесення мощей преподобного Іоанна Рильського. 2 листопада Дмитрівська батьківська субота, поминання померлих, також пам'ять преподобного Гавриїла Ургібадзе. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. Намагайтеся, навчайтеся, брати і сестри, якнайчастіше входити в спілкування з Богом у молитвах. І нехай допоможе в цьому вам Господь наш Ісус Христос. До нової зустрічі!